Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з математики. Пропоную виконати вправу частування для артистів. Які дві групи можна утворити з фруктів? Так, групу з бананів та яблук. Скільки бананів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Якою цифрою можна позначити кількість бананів? Цифрою 8. Давайте порахуємо, скільки яблук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Якою цифрою ми позначимо кількість яблук? Цифрою 8. Намалюйте у себе на верхній смужці банани, позначимо їх овалами, а на нижній яблуки кружечками. Дітки, скільки має бути бананів, щоб їх вистачило 9 слонам? Вірно, потрібно додати ще один банан. А скільки має бути яблук? Так, додати ще одне яблуко. Як вийшло число 9? До 8 додали 1, так. Яке число більше, 8 чи 9? Так, 9. Наскільки 9 більше, ніж 8? Вірно, на 1. А зараз, малята, порахуйте від 1 до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Та у зворотному напрямку від 9 до 1. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Хто вже так стомився і наліво нахилився? Треба дружно всім нам встати, фізкультпаузу почати. Руки вгору, руки вниз, вгору трошки подивись. Руки склали, як вітряк, і покрутимося так. Вище руки підійміть і спокійно опустіть. Будем дружно ми сідати і до праці приступати. Малята, наступна вправа – розфарбуй трикутники. Необхідно зафарбувати 9 трикутників, використовуючи жовтий і блакитний колір. Наприклад, Скільки зафарбували жовтих трикутників? Так, 5. А блакитних? 4. З яких двох менших чисел складається число 9? Вірно, 5 та 4. Запиши цифрами відповідно кольорів. 5 плюс 4. Молодці. Наступна вправа «Не помились». Необхідно визначити закономірність у розташуванні предметів і розкласти в порожніх клітинках відсутні предмети так, щоб малюнки не повторювались. Визначіть закономірність на цьому зображенні. Та на цьому зображенні. Молодці, малята! А зараз пропоную пограти в гру «Відгадай і покажи». Необхідно на запитання відповісти карткою цифру. Скільки пір року? Вірно, 4. А скільки днів тижня? Так, 7. Скільки козенят у казці «Вовк та семеро козенят»? 7. Скільки ведмедів зустріла Маша в казці «Три ведмедя»? 3. Молодці. Скільком слонам ми готували частування? Скільки приготували бананів? Так, 9. А скільки яблук? Теж 9. Дітки, яке завдання вам найбільше сподобалось? Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. До побачення, до нової зустрічі!